Кожній людині властива потреба у спілкуванні. З одного боку, це нові враження, почуття, а з іншого – можливість поділитися з кимось власними переживаннями і думками. Час спілкування з ровесниками міста Йихва, Республіка Естонія, липовецьким школярам надав благодійний фонд громади у розвиток проекту «Нова архітектура країни. Від нового покоління до нового життя», підтриманого благодійним фондом Богдана Гаврилишина. Спілкування відбулось в онлайн-режимі. Цей діалог залишив багато вражень, збагатив нас духовно і не залишив байдужими ні нас, ні наших нових друзів.
А еще вот вопрос, есть ли у вас в школе самоуправление, которое занимается внешкольными мероприятиями и подобным?
Ну, в школе у нас есть э, организационный центр, э, и также в школе у нас э, выбирается президент школы э, и э, заместитель президента. Э, На самом деле э, мы можем решать некоторые вопросы, э, которые касаются учебы. Э, Также проводится э, такой праздник, э, и мы празднуем его, это как э, День учителя. Э, То есть мы поздравляем учителей, э, дарим им подарки. Э, В этот день э, мы имеем право сами проводить уроки. Э, Проводят уроки старшие классы, это одиннадцатые и десятые классы. Э, Также э, назначается э, президент, и учитель дает э, задания, которые должны выполнить на уроке, но э, урок веди- м, ведут сами э, ученики, старшие классы.
Постійно лунали запитання «Як ви?», «А як у вас?». Непомітно збігла година спілкування. На завершення розмови липовецькі школярі запросили погостювати у наших родинах, познайомитися з культурою, звичаями, скуштувати національних страв та відвідати історичні місця. А потім з такою ж метою відвідати Естонію. Запрошення було прийняте на ура!
Ребята, нас э, интересует вопрос э, всех сидящих здесь. Э, Не хотели бы вы приехать к нам на Украину и пожить э, в нашей семье? И чтобы потом мы поехали к вам с визитом, посмотреть, как живут у нас дети в семьях, э, как мы ходим в школу. Возможно, вас интересует это.
Да, это было на самом деле очень интересно посмотреть на другую культуру, на другую страну, как учатся, и мы, наверное, были бы рады.
Дело в том, что здесь есть предложение, чтобы где-то так, э, ну, во всяком случае летом, на три дня, на недельку э, желающие мы бы могли бы разместить здесь у нас в Липовце в семьях.
Я вижу это таким образом. Если у вас э, к этому проявится интерес, вот давай Калик через себя, там, да, вот такие, таких кандидатов мы соберем, а потом на уровне посольства вот это дело организуем, через визы и так далее. Вот, э, мы э, имеем честь вас первыми к нам э, пригласить, но предложение есть, и я думаю, оно нормально поддержится, да?
Спасибо, спасибо, спасибо за, при... за, за приглашение. Наши дети руками машут уже. Это очень хорошая идея, я полагаю, что она поддержится с нашей стороны. Только в этом отношении надо немножко э, в техническом отношении поработать, как это все сделать и так далее. Так что это все, это все решимо. Я так полагаю. Спасибо вам, всего хорошего, до встречи, до свидания.
Хорошо, до свидания.
Да, до новых встреч, до новых встреч.
Вот.
Мене звати Діана, я, я навчаюся в другій школі і прийшла поспілкуватися з естонцями до першої школи. Дуже спілкування сподобалося і надію, що запросять нас ще раз.
Мені здається, що оцей діалог навіть зближає нас з Європою, і ми можемо знати, які в них є удосконалення, і удосконалювати нашу шкільну систему.
Мені дуже сподобалося знати, як живуть мої ровесники, як вони відпочивають свій вільний час, як вони навчаються, які в них переваги і чим ми відрізняємося. Мені було дуже цікаво, і я надію, що ми, можливо, зустрінемося і будемо щось брати нове.
Е, Мені, як і всім, сподобалася зустріч. Е, І з розмови нашої я зрозуміла, що е, такі ж самі діти, як і ми, е, і дуже багато в них з нами спільного. Е, Також я хочу запросити естонських дітей до нас е, у гості і надіюся, що наші сім'ї їх приймуть.